Az Úr legyen veletek!
У Берегівській римо-католицькій церкві відбулася урочиста поминальна свята месса Ференца Пастора, мученика та парафіяльного священника, який після відмови зректися своєї віри у 1949 році був депортований радянською владою до Сибіру, де у 1951 році відійшов у вічність. Відтоді парафія зберігає його пам'ять. На честь мученика відкрито дві меморіальні дошки, побудовано колегіум, громадський будинок та встановлено пам'ятник.
Pásztor Ferenc egykori plébános.
Колишній парафіяльний священник Ференц Пастор є впливовою особистістю у житті нашої громади. Він жив та служив у дуже важкі часи, в умовах переслідувань, та помер у депортації у Сибіру. Християнсько-католицька парафія завжди мала велику повагу до мучеників. Саме вони віддавали за свою віру, за церкву та за Ісуса найцінніше – своє життя. Для нас важливе життя та образ Ференца Пастора, бо він є прикладом та доказом вірності. Господь в Євангелії каже: «Хто мене визнає перед людьми, того і я перед Небесним Отцем моїм визнаю». І Ференц Пастор свого часу визнав Ісуса і перед людьми, і перед владою. Він був мучеником і помер за свою віру. Пам'ятати та поважати його є нашим обов'язком. Також є нашим обов'язком черпати мужність та сміливість з його життя.
Kötelességünk bátorságot meríteni az ő életéből és példájából.
Örömmel nyújtjuk át Bacskay József főkonzul úrnak a Pásztor Ferenc díjat.
Фонд Ференца Пастора у 2013 році заснував нагороду імені мученика, якою визначають людину, яка бере участь у жертовній праці та служінні громаді. Цього року премію імені Ференца Пастора отримав генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаі.
Nagy megtiszteltetés számomra, hogy ma a beregszászi egyházközösség
Для мене велика честь, що сьогодні рішенням Берегівської парафії нагороду, названу на честь мученика Ференца Пастора, отримав я. Це стало для мене великою несподіванкою, бо в будні я лише виконую ту роботу, яку мені довірила моя країна та угорський народ. Для цієї роботи, звичайно, необхідно мати віру, надію, повагу та мудрість. Підтримка інституцій церкви надважлива в такий важкий час, коли в державі йде війна. Ми маємо надавати не лише матеріальну підтримку, а й духовну, що дасть можливість громадам зберегтися та сповідувати свою віру.
Hogy megmaradjanak, hitüket gyakorolják, a közösséget összefogják.
На завершення учасники заходу поклали вінок до меморіальної дошки Ференца Пастора, яка розміщена на стіні будинку, названого на його честь.